Сьогодні тридцять перше грудня, і зима нарешті лютує на вулиці. Дякую тобі, зима, що ти нарешті до нас прийшла. Ось з такої поетичної ноти я буду розпочинати своє нове відео. Як бачите, у мене ще з голосом не все окей. Але, знаєте, добре, що вижила, бо ця хвороба мене настільки підкосила, що я не пам'ятаю, чи навіть ковід мене так підкошував в свій час. Наші рибаки, як завжди. От бачите, от у людей є ціль, є хобі, і не лякає їх ні погода, ні що там робить вдома жінка, яка нарізає певне якийсь енний салат і пилососить всю хату. От людина собі сидить і ловить рибу, розумієте? Треба давати волю своїм хобі, своїм почуттям.
Ми не робили тест, але я дозволяю собі підозрювати, що це був саме грип, і навіть ковід не так пройшов важко у нас, як саме цей грип. Буквально другий раз в житті я себе настільки важко відчувала. І знаєте, ми хворіли втрьох, а у кожного були свої симптоми. І найбільше зачепило мене, бо я просто, знаєте, дякую, що вижила. Бо настільки була сильна ломота у м'язах і в кістках, що мені здавалося, що вони от-от і посипляться. І три доби я просто не вставала з ліжка. Настільки було боляче навіть лежати, перевертатися. Ну, словом, якийсь дуже скажений грип <laughs> напав на нас, і я знайшла в собі сили, аби замінити постільну білизну і взагалі трошечки так попилососити. Це мені далось дуже важко, і ми зустріли Новий рік. Сили було тільки на декілька канапок, канапок, якась нарізка, та й на тому. Відкоркували шампанське, зустріли Новий рік і лягли далі спати, відпочивати, бо і досі якась така втома, <laughs> незрозуміло від чого, і ломота в тілі була присутня досить тривалий час, і ось уже днів десять пройшло, а я не можу сказати, що я <laughs> повна сил і здоров'я. Артем пішов в садочок, він, знаєте, взагалі найлегше переніс, дякувати Богу, цю хворобу. Тому сьогодні відправила його в садочок, ну а я буду займатися домашніми рутинними післясвятковими справами. Думаю, ви зараз всі цим займаєтеся, тому буду мотивувати вас на якісь домашні справи.
Так, привітаюсь з вами і на камеру. У нас сьогодні п'яте січня, я повідправляла на роботу, в садочок, знаєте, всіх з хати і насолоджуюсь цією неймовірно прекрасною тишиною, якої мені дуже бракувало за останні десять днів. Скажу відверто, що я вже хочу позабирати весь різдвяний декор. Він один із найяскравіших у році і найшвидше набридає. Але мені це заборонили робити, тому тільки після водохреща можна буде забирати різдвяний декор. А хто я така, знаєте, щоб відмовляти своїм найдорожчим. Кінець року всі там роблять якісь підсумки, пишуть величезні такі верети тексту, купа пунктів. Я буду дуже примітивною, знаєте, жива, здорова, живу в себе вдома і безмежно дякую Богу за те, що маю. І, можливо, якось це не амбіційно, але не менш важливо бути здоровою, бути в себе вдома, бути живою, правда? Ну, на сьогоднішній день, в тих реаліях, в яких ми проживаємо, це просто супер. Ви як? Дякую, що запитували про, про мене, як моє самопочуття. Дякую вам за е, побажання і з Різдвом, і з Новим роком. Як ви? Як ваші свята пройшли? Як ваше здоров'я? Як ваш настрій? І з яким оце таким бойовим духом ви приступаєте до, до Нового року? Можливо, маєте якісь е, лайфхаки. Я, до речі, в цьому році мені прийшла така ідея зроби, зробити дошку бажань. Я ніколи цього не робила, хоча бачила і в своїх подруг, і в знайомих такі цікаві дошки. І саме, саме цікаве в цьому, що реально ті бажання, ну, одні або деякі з них реально здійснювалися. Тому, а чому б не зробити дошку бажань на цей рік? Тільки треба десь журналів понабирати, щоб то все повирізати, так би мовити, візуалізувати оті всі свої побажання. Так, ну, дошка дошкою, пішли робити каву.
і щось робити, бо в хаті просто дурдом. Вчора ми приїхали від батьків, і бабуся дала мені ось такий смаколик, зефір на агарі, пюре зі свіжих стиглих зелених яблук, без консервантів. Ну, словом, дуже гарно тут все так розписали, аж хочеться спробувати. Я дуже люблю зефірчик, тому зараз до кави в самий раз. У нас мінус дев'ять на вулиці. Я зараз вам покажу оцих щасливих людей, які прийшли ловити рибу, розумієте? Рибаки на річці – це стабільність. Просто стабільність. Надихаюся цими людьми, розумієте? Їх нічого не лякає. Ні не дуже товста крига, ні, ні мороз, власне. Ось така краса у нас сьогодні за вікном. А я, на відміну від цих рибаків, навіть не хочу вийти з дому, а треба. Треба забігти на нову пошту, ще в деякі магазини, дещо докупити, але заставити себе дуже складно. І як згадаю, що це треба зараз на себе натягнути тридцять п'ять мільйонів якихось одежин, щоб було тепло. І <laughs> одразу бажання відпадає. Зефірчик свіжий, дуже смачненький, ароматний. Можливо, це не дуже корисно починати свій ранок з зефіру, але дуже захотілося. Та, знаєте, погодьтеся, що сніданки після свят, вони рідко бувають корисними. М-м, смакота. Зловила тут себе на одній думці і обов'язково маю, знаєте, озвучити її і поділитися з вами. Повертаючись до якихось підсумків року, до досягнень року, хочу сказати, дівчата, що ми дуже часто хвалимо чоловіка, дитину, колег, родичів, подруг, знайомих або взагалі якихось незнайомих людей. Я хочу сказати вам наступне. От підійдіть прямо зараз до дзеркала і подякуйте собі. Подякуйте собі за будь-що, що вважаєте за потрібне. Те, що для вас є важливим. Якщо ви пішли вже в той спортзал і е, накачали м'язи, е, побачили цифру на вазі, яку давненько не бачили, або цілеспрямовано рухаєтесь у тому напрямку, подякуйте собі. Скажіть, що ви молодець.
Якщо ви сидите на якійсь дієті, неважливо, чи для схуднення, чи для певних якихось моментів зі здоров'ям, і в той час, коли всі дружно поїдали олів'є, ви їли якусь свою таку прісну, можливо, десь не дуже смачну страву, подякуйте собі, бо ви зробили вклад у своє здоров'я. Якщо ви досягнули якихось висот на роботі, хай навіть дрібних, подякуйте собі, бо ви молодець. Подякуйте собі за те, що не опускаєте руки, знаєте, часом попри сльози тут поплакали, тут витерли їх і посміхнулись і пішли вперед підкорювати цей світ. Подякуйте собі за силу, яку десь <laughs> знаходите, коли не хочеться нічого. Подякуйте собі за години, які ви провели, допомагаючи дитині робити якесь домашнє завдання. Часом це буває складно. Можливо, побороли якийсь страх, можливо, отримали водійські права. Подякуйте собі. Можливо, придбали омріяне житло, можливо, назбирали якусь певну суму на якийсь омріяний вами подарунок. Подякуйте собі за всі досягнення. І зробіть навіть собі таке маленьке нагадування. Подякувати собі за щось. Раз в місяць, раз на півроку, раз в рік. Бо я кажу, ми досить часто хвалимо інших, але якось на підсвідомому рівні не хвалимо себе. Треба щось змінювати і обов'язково давати собі якийсь, якийсь стимул, якесь бажання йти далі, йти вперед, мріяти і досягати своїх цілей, задумів, мрій. Ось такі у мене думки на сьогодні.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me Midnight. You whip up my
Мене хвороба настільки підкосила, що от, здавалося б, займаюся якимись своїми буденними справами, але весь час присутня задишка і весь час мені хочеться присісти, прилягти і відпочити. І стільки б я не відпочивала, я все одно не відчуваю, знаєте, тієї енергії, яка була до хвороби. І тепер думаю, от шкодую, що не зробила тест. Але просто якось і в голову таке не приходило, коли ти хворієш і не можеш взагалі рухатися, то ідеї з тестом якось не дуже приходять в голову, а тепер от думаю, чи це, чи це грип, чи це корона. Ну, явно це незвичний такий, незвичайний ГРВІ, це точно. І вже більше десяти днів пройшло, а я і досі не можу ввійти в свій звичний режим, і голос ще повністю не відновився. Але сподіваюся, ще, ще кілька днів і все налагодиться.
So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
На кухні чистенько, можна продовжувати далі. Хочу прибрати ще у вітальні. Тут іграшок і купа якихось речей, які не мають тут бути. До речі, ця свічка дуже гарно пахне, має надзвичайно приємний аромат шоколаду, але, на жаль, коптить. От хотіла її запалити, але безуспішно, коптить і все. Шкода, але аромат у неї просто божественний.
Так, із <laughs> мого новорічного букету і справді вціліла тільки ось ця рослинка, як і казала продавчиня, що вона практично не змінює свій зовнішній вигляд. Це все вже засохло, хоча евкаліпт, він симпатичний і в такому <laughs> засохшому вигляді, але я це все хочу прибрати. А от з цим не знаю, що робити, можливо, залишу, а можливо, докуплю ще декілька штучок, раз воно себе так гарно веде, і буде якась екібана. Хочу ще прибрати у ванні, і останнім часом я користуюсь таким засобом для унітазу. Він не має яскраво вираженого аромату хлору, натомість гарно пахне лаймом. І такий класний варіант, класна альтернатива смердючим засобам. От щира рекомендація.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Отак швидко погода змінюється у нас на вулиці плюс, відлига, <laughs> не дуже така приємна погода, але вже як є. Я йду собі готувати сніданок. Хотілося мені яєчні, буду її робити з домашнім кисломолочним сиром і використаю ще помідорки. Ось такий яскравий кольоровий сніданочок у мене вийшов. Додала ще овочі, які були в холодильнику, і шматочок хлібчика. Попри не дуже приємну погоду, все одно прийдеться <laughs> вийти на вулицю. Хочу піти в магазин, докупити деякі мийні засоби, які закінчилися. Ну і ще хочу побачитись зі своєю подругою, бо ми, бо ми бачились ще в тому році, розумієте? Треба виправляти цю ситуацію. Повернулася я з магазину, взагалі ходила на інший кінець міста для того, аби придбати саме від Деламарк порошок для посудомийної машини, але там дуже мало позицій взагалі цієї торгової марки, десь, напевно, буде завоз товару. Але мені треба вже, тому придбала від Сомат таблетки. Але на, на фініші у мене і засіб для ванної. Мені, до речі, подобається, як він працює, і взяла його про запас. Також закінчується у мене і засіб Шампунь, мило для, для дитини теж взяла, було по акції. І шам, шампунь, <laughs> туш моя також вже потребує заміни. Вирішила цього разу спробувати від торгової марки Eveline Varieté. Кажуть, що це дуже класна туш, от і заодно спробую. А ще в Сінсей я давно пригляділа собі ось таку поличку. Взагалі-то я пригляділа її для мами на літню кухню, але зараз, оскільки вона є тут в мене в руках, треба спробувати. Є у мене деякі місця, куди я б могла її прилаштувати. Зараз, власне, і спробую, можливо, і собі таку придбаю. А от у мами на літній кухні є таке одне місце, яке потребує організації, і думаю, що ця поличка справиться з цим просто на ура.
Я дуже вчасно прийшла додому, у нас дощ зі снігом, це така дуже небезпечна погода, тим паче, що цієї ночі буде мінус, і особливо для водіїв це така <laughs> небезпека на дорогах. Сьогодні побачимося з сестричкою мого чоловіка. Артем її дуже чекає, він її настільки любить і обожнює, це просто, знаєте, не описати словами. А ми не бачились, бо хворіли, і тим паче вона й довго не гостювала, оскільки поїхала назад до Києва, оскільки там проживає. І, і так, буде у нас сьогодні такий собі родинний вечір, будемо надолужувати, надолужувати втрачене. Ось, і, певне, я сьогодні буду такою лінивою господинею, замовлю щось на доставку та і на тому. Ось так, буду завершувати своє відео, можливо, воно вийшло таким, знаєте, кусками-шматками, але вже як є. Не мала ні ресурсу, ні бажання щось знімати. І досі, і досі я не відчуваю себе такою енергійною, як до хвороби. Ось такі справи, тому побачимось у наступному відео. До зустрічі!